Ласкаво просимо до Косінтіну Топ Фуд. Мене звати Пауліна Абаскаль, і я щаслива ділитися з вами багатьма рецептами. Сьогодні хочу приготувати для вас дуже пустий несмачний рецепт вултенчика. З борошна масла та цукру. і Легко починаємо змішувати. Ось така крихка текстура виходить. Мені лишилося додати одне яйце. Годинку на охолодження, аби тісто потім легше розкочувалось. Єдине, що потрібно цій поверхні диктон це вода та мило. Це диво, як вона легко очищується. А тісто вже набагато щільніше. І я починаю його розкочувати, щоб вирізати гарні квадратики. Ідеальна комбінація: печиво, шоколад, трохи солі і зефір. Подивіться, яке диво! До поверхні нічого не приліпає. Навіть не потрібно додавати борошни. Просто не сікера агрегала півтора сантиметри, сантиметри, сантиметри товщиною. Починаємо вирізати. Починаємо вирізати. Духовка має бути розігріта до 180 градусів. Випікаємо орієнтовно 12 хвилин. Але якщо бачите, що печиво стало золотистим, його можна виймати. Подивіться, яке воно гарне. Залишимо його відпочивати ось тут, прямо на моїй стільниці. Воно має охолонути. And the receta. Now we have to go back to the case. Chocolate ideal temperature, and then we'll put it from decoration шоколад, малва Найкращим доповненням до шоколаду і є зефір та дрібка солі. Che, supuesto, зефір буває різного кольору та форми, але я обожнюю color, класичний, ванільний. Puede combinar cosas, vainilla, si Я вам покажу, наскільки стійка ця стільниця дикто. Бой а соплетя оно і када одно де місь малбавіско, і літеральменти веразки не буде на бабі захірки добре просмажилися. Починаємо обмокувати печиво у шоколад та викладати на деко силіконовим покриттям. Додаємо дрібку солі, 5 хвилин у холодильнику, і чудове печиво готове. Сподіваюся, вам сподобався рецепт. Надсилаю вам багато солоденьких поцілунків зі смаком косенці. Сперока я